Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про моє останнє замовлення з сайту iherb. Ось така невеличка коробочка, але вона доверху повна і там багато цікавих продуктів. У вересні місяці iherb святкував 27 років свого існування, і весь вересень місяць були знижки 27% на ті або інші категорії товарів. Осінь, сезон вірусних захворювань, сезон нежиті, себе і свій організм потрібно якимось чином підтримувати. І тому тут майже всі добавки спрямовані на посилення імунітету і пастилки льодяники, самбукол. В складі є вітамін С, є цинк і екстракт бузини. Це така імунна підтримка. Я так розумію, що коли у вас починається от перщіння у горлі, коли трошки горло дере, потрібно от при перших симптомах, при перших ознаках застудних захворювань потрібно розсмоктувати ці льодяники. Ось так вони виглядають. Читала дуже багато відгуків за цей бренд, вірніше, у нього всі засоби з вмістом бузини. Знижкою 27% вийшло, в принципі, більш-менш нормально, так само, якби я купувала льодяники, якісь пастилки в аптеці для горла. Подивимося на дію цих, якщо сподобається, то будемо замовляти на постійній основі. Останнім часом мене замучив хейліт. Для тих, хто не знає, це запалення кайми губ, подразнена, червона, можуть бути якесь лущіння, щелущіння. Майже нічого я не могла наносити на губи, ніяку декоративну косметику. Не знаю, з чим це пов'язано, чи знову ж таки переход на осінь-зиму, чи, можливо, недостатність якихось вітамінів або мікроелементів. Вирішила купити для себе Blistex, на мій погляд, найкращий бренд, який виготовляє саме продукти для губ. Це якісь блиски, якісь мазі, якісь бальзами. В ній 6 грамів. В тюбику, бачите, такий носик, буде зручно наносити якимись анальгетиками, тобто ще і щоб прибирати якісь больові або неприємні відчуття на губах. Спробую, потім поділюся з вами своїми враженнями, але мені Blistex дуже подобається, у нас дуже багато саме бальзамів для губ. Пластирі. У мене вже такі були по нормальній ціні, тому що всі пластирі, які я придбала тут в аптеці, не всі взагалі не тримаються. Для мене буває таке, що я наклеїла ці пластирі, поки взула взуття, спустилася по сходах, і вже пластиря на нозі немає, тобто він відкріпився. Оці дуже класно тримаються, там м'який матеріал, їх тут 60 штучок однакового розміру. Достатньо складно спіймати на сайті iherb. І от зараз, коли вони були, вирішила їх придбати, тому що вони класні, мені вони дуже подобаються. Від Svensson Pau d'Arco, або, як в народі кажуть, кора мурашиного дерева. Це взагалі дуже класний засіб для підтримки імунітету. При застудних, при перших ознаках ознаках застуди його потрібно приймати. Тут прописано дві капсули, тут 100 капсул, дві капсули один раз. Нежить або перші ознаки застуди, то таку ударну дозу декілька разів в день і потім цю дозу поступово зменшувати. І навіть, що класно, що можна відкривати цю капсулу, висипати у чашку і заварювати як чай, і так воно буде працювати набагато краще. Дуже багато було відгуків саме на цей засіб, нехай стоїть у аптечці, то для підтримки імунітету. Від Dr. Best придбала вітамін D3. Півтора року я не вживала взагалі вітамін D. Вирішила, що потрібно себе підтримати, взяла в невеликому дозуванні 1000 одиниць, їх 180 капсул. Взагалі краще здавати аналіз на вітамін D 25OH, який показує вміст вітаміну D у вашому організмі, чи достатній він кількості, чи ні. Тому що якщо у вас суттєві дефіцити, то ці 1000 умовних одиниць вам взагалі ні про що. Я кажу, щоб лише музику слухали. Але підтримуюча доза – це нормально. В одній капсулі 1000 умовних одиниць, якщо вам потрібно більше, ви можете 2 або 3 капсули пити. Вони тут невеличкі. Нагадую, що вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, тому його потрібно вживати з якоюсь жирною їжею. В першій половині дня потрібно вживати. Взяла для сім'ї, для канадський бренд, дуже класний, дуже якісні у нього добавки. Тут 60 капсул, екстракт чорної бузини. Минулою осінню зимою я брала на iherb Paradise, мабуть, дійсно підтримав організм. Всі вже ходили та шмигали носом і був нежить, у нас все було добре, тобто він класно спрацював, тому для підтримки імунітету, для підтримки організму. Новий для мене продукт від FarmStay, купила крем для рук з екстрактом равликовим слизом. Корейський бренд, він іде взагалі дуже бюджетний, його не дуже хвалять, тому що там і склади такі собі. Він був по класній ціні зі знижкою 27%, тут 100 грамів, тобто достатньо великий тюбик повинен бути. І думаю, ну а чого не взяти, чого не спробувати. Він там щось мені вийшов десь у межах 50-55 гривень зі знижкою, тому вирішила спробувати, спробую, поділюся потім своїми враженнями в порожніх пляшечках. Тому осінь, зима – це той період, коли руки постійно сохнуть і коли постійно щось потрібно десь наносити. У мене креми ці розтикані по всій квартирі, щоб було зручно. Добавка артишок. Це вже для підтримки жовчного міхура. 60 капсул тут. Потрібно вживати по 2 капсули, тобто вистачить на місяць використання для однієї людини. Ну, так як читала багато класних відгуків і у нутриціологи його рекомендують, вирішила спробувати і знову ж таки потім поділюся своїми враженнями, бо нашу печінку, наш жовчний міхур потрібно підтримувати Тим паче стреси, якісь заїдання стресів, це все не дуже добре впливає на наш організм. Тому спробую і поділюся своїми враженнями в порожніх пляшечках. Кондиціонер для волосся. Тут він іде з гіалуроновою кислотою і з кофеїном. Прочитала дуже класні відгуки. Я вже давно на нього дивилася, дуже часто клала його в свою корзину, потім щось мені там потрібно було інше, я його викидала з цієї корзини так от кілька разів. Нарешті ця покупка здійснилася, нарешті я його придбала. Тут 310 мл. Мені подобається, що зручний носик, корейський бренд SNP. Що я чекаю від кондиціонера для волосся, щоб волосся було більш гладке, щоб не пушилося, щоб виглядало охайно. І от саме такі відгуки я і прочитала про цей засіб, тому коли спробую, обов'язково поділюся з вами. Постійна моя покупка – це туш від корейського бренду Heimish, це мій фаворит. Дуже складно спіймати на сайті, на iHerb ціни дуже виросли, і я дивлюся, ну, так, рази в два або і в 2,5 так точно, тому що те, що я купувала там у межах 200, 150, 300 гривень, зараз це коштує 500, 600, не дуже кусючий, і вартість на цю туш також виросла. Але у неї тут великий, по-перше, об'єм, її надовго вистачає, ну, мені вистачає десь на 4-5 місяців використання, і от що би я не пробувала, які би я туші не пробувала, все одно я повертаюся до неї. Все одно мені вона подобається, мені зручно нею користуватися, і ще краще я нічого не знайшла. Тому я придбала цю туш, вам її також можу рекомендувати. Це взагалі фаворит, я ж кажу, що я її ні на що не проміняю, я сподіваюся, що Heimish її не виведуть з виробництва. Ну що, друзі, ось таке було замовлення. Чого мені подобається купувати на iHerb, тому що там дійсно якісні препарати, але знову ж таки потрібно дивитися, вивчати інформацію, критично мислити, підбирати саме те, що подобається вам. Ну, доставка до України новою поштою складає 150 гривень. Яким чином я собі оцю доставку роблю нульовою? За кожен продукт новий, який ви купили на iHerb, який ви ще раніше не купували, ви пишете відгук і за нього ви отримаєте $1. Пишу ці відгуки, накопичую цю суму, щоб доставка у мене була безкоштовною. Таким це я до чого? До того, що зверху я вам залишу код, чи цей код в спеціальне віконце внизу вашої корзини, ви будете отримувати знижку 5%. Це добре вам, ну і мені буде йти також 5% від суми вашого замовлення, як така вдячність за те, що я вам порекомендувала цей сайт. Завжди я вам бажаю гарного дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, будьте всі здорові і пам'ятати, кому ми зобов'язані тим, що ми можемо прокидатися в своїх теплих ліжках, що ми можемо пити свою ранкову каву і що ми можемо робити якісь покупки. Ну що ж, до нових зустрічей. Цілую, люблю. Па-па!